Трамп та Путін провели найдовшу телефонну розмову між президентами США та Р Ф. Тривала вона майже дві з половиною години. Дональд Трамп назвав розмову хорошою та продуктивною. Р Ф навіть начебто погодились на взаємне припинення ударів по енергетичній інфраструктурі. І відчули це українці вже сьогодні вночі, бо ж ворог запустив по нашій державі сто сорок п'ять дронів, дві балістичні ракети і дві ракети С триста. Ми вкотре побачили, як виглядає мир по-російськи. Це Р Б К Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І ми переходимо до новин. Куди ж без ультиматумів? Під час розмови Путін заявив Трампу, що хоче зупинки мобілізації в Україні та військової допомоги Зе Ес У на час перемир'я. На такі заяви Путіна вже відреагував президент України. Володимир Зеленський заявив, що таким чином російський диктатор хоче послабити українську армію.
Путін бере чутливу тему і піднімає тему мобілізації. Що за цим ховається? За мобілізацією, розвідкою, за зброєю ховається послаблення української армії. Питання не в мобілізації, питання в тому, щоб кількісний склад української армії зменшувався. Цей ультиматум в нього був на початку війни.
Одразу після переговорів Трамп розповів, що домовився з Путіним про негайне припинення вогню по енергетиці.
Ми погодилися на негайне припинення вогню по всій енергетиці та інфраструктурі, розуміючи, що ми швидко працюватимемо над досягненням повного припинення вогню та, зрештою, припиненням цієї жахливої війни між Росією та Україною.
Як зазначив у коментарі ютуб-каналу Р Б К Україна політтехнолог Тарас Завгородній, Р Ф погодилась на взаємне припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, оскільки сама страждає від українських атак.
Я думаю, що ну це неприйнятні перемов, ну, перемовні позиції для України, так зрозуміло. Ну, ця вся лірика стосовно того, що не будемо бити по енергетиці, означає одне, що а, росіяни дуже потерпають від ударів по енергетиці, тому що вони тільки в, тільки в таких випадках починають про щось говорити. Починають жести доброї волі, як вони говорити, давайте припинимо по енергетиці бити, тому що це важіль тиску України, тому що СБУшники системно виносять нафтопереробні підприємства, а вже полетіли ракети, скоріш за все, що дуже неприємна новина для росіян, коли от в Туапсе, якщо ви бачили, там вибух такий красивий, такий, ну, я спілкувався з фахівцями, які це робили, говорять, що щось важкіше прилетіло, точно чутно було а, реактивний удар, так, і було бачити хвилю, а, таку достатньо звукову, і це означає, що щось важке почало прилітати, тому росіянам вже стрьомно стало, а, ось, і так далі. Тому, ну, далі подивимося, що вони, вони ще там наговорили.
Але пропозицію повного припинення вогню Путін відкинув.
Було б правильно, щоб світ у відповідь відкинув будь-які спроби Путіна затягнути війну.
Санкції проти Росії, допомога Україні, зміцнення союзників у вільному світі та робота задля гарантій безпеки.
Крім того, очільник Кремля хоче припинення постачання військової допомоги для України, але європейські країни не планують припиняти військову допомогу Україні, навіть якщо США вирішать змінити свою політику щодо постачання озброєння.
Ключове те, що, в принципі, на що вже оголосили, що не будуть робити європейські країни, що постачання зброї України не буде припинено. Якщо це будуть робити американці, це не вирішить ніяк проблему для них. Це ще раз вдарить по американцям, як по надійних партнерах. Те, що ми з вами обговорювали, що відновлення допомоги Україні – це був вимушений крок з боку американців і допомога розвідки. Тому що, по-перше, вони побачили, що нафіга це не працює, що у України є козирі, козирі, як люблять говорити пан Трамп, що удари по території Росії продовжились, да? І виявляється, що не так все у вас красиво, як ви говорите. І я впевнений, що знову-таки після цих фокусів, ну, вже хвиля пішла от після а, того, як вони відімкнули нам F тридцять, F, F, ці F шістнадцять, а от вже Канада думає, нафіг їм потрібен цей брухт, який називається американська зброя. А, міністр оборони Португалії одразу ж заявив, що ми теж думаємо, нафіга воно нам потрібно, якщо воно не літати не буде. Поляки поки мовчать, тому що у них найважча ситуація, вони тільки накупили купу американської зброї, а тепер, виявляється, вона нафіг нікому не потрібна, да, тому що якщо не буде бити по, по, по Росії. А, і так далі. І думаю, що це вже тиск був В П К Сполучених Штатів Америки, а, який, ну, м'яко натякнув, що ви нам бізнес тут перебиваєте. Я думаю, що взагалі з ними треба розмовляти, що Україна люб'язно може е, врятувати, врятувати е, <laughs> репутацію американської зброї, так, якщо у нас будуть, наприклад, літати F тридцять п'ять, ну там хоча б там три ескадрилі. Як ви це будете робити, не наша проблема, тому що ваші контракти горять, тому що пакет замовлення, думаю, у вас десь під трильйон доларів приблизно на десять років. І це ви будете втрачати. Як ви будете це вирішувати, це не наша проблема.
Тільки от в розмові не йшлося про припинення ударів по цивільних, що Росія і продовжила робити. Одразу після закінчення перемовин Р Ф почала запускати дрони та ракети по Україні. Зокрема, у Сумах було завдано удару по лікарнях. За попередніми даними, постраждалих немає. Рятувальники зазначили, що евакуювали сто сорок сім пацієнтів, з яких дев'ять маломобільних громадян.
Повезли, цих я поодівала вже. Сама нікуди не піде, то все я стала.
Ты держи коляску. Коляску держим. Оп, есть. Кажіть. Тут на стілі, да?
Також у Де Ес Ен Ес додали, що вибуховою хвилею пошкоджено приміщення дитячого медичного закладу.
Де ви знаходитесь? Ми прибули до місця. Це наш зв'язок.
А це наслідки атаки на Бучанський район Київської області. Там постраждав шістдесятирічний чоловік. Він отримав поранення нижніх кінцівок, його госпіталізували. За попередньою інформацією, в трьох населених пунктах району пошкоджені та частково зруйновані дев'ять приватних будинків. Ліквідовано пожежі трьох таунхаусів. Також в Обухівському та Фастівському районах ліквідовано загоряння трав'яного настилу. У Бориспільському районі пошкоджено приватний будинок, повідомив глава Київської ОВА Микола Калашник. І на цьому російська армія не зупинилася. Під ранок дев'ятнадцятого березня вони вдарили по енергосистемі на Дніпропетровщині. Так, вам не почулося, саме енергосистемі. Внаслідок атаки були знеструмлені деякі ділянки залізниці, однак рух продовжувався за графіком, повідомили в Укрзалізниці. А далі черговий цинізм росіян. Повторного удару вони завдали під час ліквідації наслідків. На щастя, постраждалих немає. Але повернімося до результатів розмови очільників США та Р Ф. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф розповів, що деталі припинення вогню в Україні будуть опрацьовуватися вже в неділю, двадцять третього березня. Робота над цим пройде в Джидді. Він додав, що проєкт домовленості припинення вогню охоплює удари по інфраструктурі загалом, а не тільки по енергосистемі. Віткофф підкреслив, що США очікують, що Україна підтримає домовленості, які були досягнуті під час переговорів Трампа і Путіна. В свою чергу Зеленський зазначив, що Україна буде підтримувати будь-які кроки, які ведуть до зменшення ударів.
Всім потрібно тиснути, щоб був сталий мир. Якщо президент Трамп може дотиснути щодо деталей і не бити по енергетиці і по морю, якщо такий перший крок і інших кроків поки що немає, нехай розкаже тоді деталі, як ми будемо це робити. Я впевнений, що американська і українська сторона буде підтримувати будь-які кроки, які ведуть до зменшення ударів. Що б там не було, ми будемо такі кроки підтримувати.
Висловився про дії Трампа і Кіт Келлог, тільки от конкретики чи чогось подібного у його дописі у соцмережі X не знайти. Лише возвеличення його величності Трампа.
Президент США Дональд Трамп доводить, що він президент, який говорить те, що думає, і робить те, що говорить. Він вестиме і спрямовуватиме цю війну, яка триває вже понад три роки, до її завершення.
Попри оптимістичні коментарі Трампа, вчора він не зміг добитися від Путіна головного – згоди Р Ф на повне припинення вогню. Ваші думки щодо переговорів Трампа та Путіна чекаю у коментарях. І ще більше новин читайте на сайті Р Б К Україна.